Вітаю вас, шановні глядачі! Ми й досі знаходимося у селі Лящівка, де сьогодні оглянемо ще одне домогосподарство. У коментарях багато глядачів прохають уточнити, який це район і яка область. Ніколи не міг подумати, що орієнтири, які я надаю у відео, а це Чорнобай та місце, де Сула з'єднують свої води з Дніпром, буде важко відшукати на мапі. Тому голосно кажу, що це Золотоніжський, колишній Чорнобаївський район Черкаської області. Село Лящівка немаленьке, має 1280 мешканців по даних Вікіпедії, розвинену інфраструктуру, асфальтовані дороги, школу, ФАП, дитячий садочок, ветеринарну аптеку і звичайну аптеку. До райцентру Чорнобай їздить маршрутка. Саме домогосподарство розташоване на центральній вулиці і до нього підведений газ. Навпроти домогосподарства розташована школа і дитячий садочок. Це ви якраз зараз їх бачите. І ця дорога, яку ви тільки що бачили, йде прямо до пляжу і до тих місць, які були на початку відео. А ця дорога у цей бік йде до центру села. Пляж знаходиться у кроковій доступності на відстані 500 метрів від будинку. Так виглядає домогосподарство з боку вулиці. На прибудинковій території, як зовні паркану, так і в дворі, були висаджені різноманітні хвойники, грецькі горіхи, навіть молода берізка. Паркани брама металеві, з листів профнастилу. Домогосподарство знаходиться на 25 сотках землі і складається з 5 споруд. Це сам будинок, вуличний літній душ і санвузол, льох, накриття для авто і один сарайчик, який можна використовувати для зберігання дров або розібрати. Заходимо у двір. Тут і троянди, і абрикоси, і молоді хвойники, а на молодих горіхах вже є плоди. Господарство не обтяжено великою кількістю споруд для худоби або зберігання кормів. Я б сказав, що це більше будинок для відпочинку на природі, де можна провести час за риболовлею або на пляжі, або просто проживати, доглядаючи за садком і невеличким городом. А можна використовувати як дачу, проводячи тут вихідні і відпустку. Оце так виглядає будинок з вулиці. Будинок обладнаний кондиціонером. Проходимо проз будинок в сторону городу.
Оце зараз у нас у кадрі льох, льох похідний, глибокий і великий. Бачимо за пагорбом льоху два душника. Оце таку довжину має відділення внизу. Бачимо літній душ і вуличний туалет. І оце той сарайчик, який непридатний для худоби, а більше для зберігання. Це город. Кабачки, кукуруза. Розвертаємося на 180 градусів і бачимо будинок з сторони городу. І першим нам впадає в око тіньове накриття для авто. По цій дорозі також можна заїхати у двір з вулиці, трохи оминувши паркан. Це, так би мовити, господарчий заїзд. Тут також висаджені молоді горіхи, є й старі дерева. Повертаємось у двір і йдемо оглядати будинок. Будинок складається з сінець і трьох кімнат. Це велика кухня. Вона майже займає півбудинку. Опалення газовий конвектор. Вода в будинок не заведена. На подвір'ї у кутку ви бачили колодязь. Глибина колодязя 15 метрів. Колодязь власний, і тому воду можна легко завести в будинок. Це такий ще додатковий коридорчик. І потрапляємо до великої кімнати. Отак вона виглядає. Також опалення газовий конвектор. І маємо невеличку спальню. У будинку також є пічне опалення. І груба або комен виходить до всіх трьох приміщень – кухні, зали і спальні. Стіни і стеля в усіх приміщеннях пофарбовані крейдою, вікна і підлога дерев'яні. Також маємо кондиціонер.
Посилання на оголошення на ОЛХ про це домогосподарство буде розміщено внизу під відео в описі. Вартість цього домогосподарства 2800 доларів. Як на мою думку, то домогосподарства з цього і попереднього відео у селі Лящівка мають найкращий вигляд по співвідношенню ціна-якість, плюс чудове місце розташування серед усіх будинків, що ми оглядали на моєму каналі. Наступний огляд вийде у вівторок, і це буде будинок у селі Васютинці, теж на Дніпрі, яке розташоване неподалік від села Лящівка. А на сьогодні це все. Нехай вам здоровиться, шановні глядачі!